Доброго дня, діти! Сьогодні в нас наразі з вами підготовча робота до малювання морського пейзажу. Під підготовчою роботою я маю на увазі нанесення лінійного малюнка. Так як ми з вами будемо малювати морський пейзаж гуашшу, то, відповідно, промальовування деталей не буде таким значущим. Тому ми будемо з вами малювати, самі позначимо на нашому малюнку найбільш такі великі і значущі елементи нашої композиції. Ну і, звичайно ж, так як це буде морський пейзаж, то буде море, буде небо, будуть гори, буде острівочок, будуть хвилі, бережечок. Тобто пейзаж у нас буде досить насиченим. От. І я приступаю до роботи. Отже, спочатку я відділю небо від води. Вода в мене буде займати трошки більше, ніж половину. Тобто, ось якщо в мене половина аркуша, я трошечки більше приділю її для моря. Тому що тут буде і море, і берег, і ще й острівочок. От я намалювала. Це у мене низ, це у мене верх, щоб ви не плутались, не, нічого такого не думали. Тепер, тепер у мене далі я буду розділяти море на частину моря, саме водну частину моря і берег. А саме берег, де у мене буде гребінь із хвилями. От, значить, десь на цю частинку у мене припадатиме половинка мого моря. Тобто я зараз відступаю з цього боку половинку, ділю напополам цю відстань, відступаю половинку і, відповідно, десь до третьої частинки з другого боку я провожу лінію. Це у мене вийшов намічений гребінь, тобто самі хвильки, які будуть битися об берег. Тепер, коли вони б'ються об берег, вони, відповідно, розпливаються, да? Розтікаються по бережку, тобто заходять трошки водичка далі, вихлюпується. І отут уже е, я промалюю знову ж таки наміточку. Да? Це я так для себе, от, щоб було мені потім трошки легше малювати. Ось у мене поки що виходить от такий малюночок. Так? Так, тут я впоралась, тепер я переходжу уже до середнього плану. У нас є передній план, у нас є середній план, це море із невеличким виступом острівка посеред моря. І задній план у нас будуть ще гірський хребет, от, і, і далі вже хмари. Отже, я завжди вам кажу, що ми починаємо малювати із дальнього плану, але сьогодні ми з вами зробимо середній план, тобто острівець. Чому? Тому що у нас гори заходять за острівець. От. І я думаю, що спочатку було б доцільно зробити саме цей острівець. І так, я десь приблизно біля самого краю, це, мабуть, буде на, по, по, на половині висоти мого аркуша, да, я позначаю горизонтальною лінією десь на третинку, можливо, на трошечки більше, ніж третинку, позначаю місце, де в мене буде знаходитися цей острів. Так? Тепер далі, у мого острова є висота. Так? Є висота, і я її позначу. У самому ближче до середини моря це буде трошки нижче, а далі воно буде підніматися. От, підніматися ось десь отак, над морем, над рівнем моря. Зробила. Так, витру зараз своє море, щоб воно вам не заважало. Острівець у нас виходить таким ніби якби сердечком. От, тому я зараз зроблю ось отак, його сюди ще поверну. Так, і отут у мене буде висота. Тепер ось тут у мене буде, виходить, що одна буде частинка острова, і над ним ще буде, наче так, горбочок. Тут будуть знаходитися дерева, тут будуть знаходитися пальми у мене. От. А ось тут за нашим малюночком знаходиться деревце. Я його промальовувати не буду взагалі, тому що це все я зроблю потім фарбами. Тому що коли я буду робити небо, коли я буду робити гори, оце усе у мене просто-напросто замалюється. Тому, щоб зараз не тратити зайвий час на це все, я його залишаю. Якщо у вас буде острівець трішки вищий, це буде зовсім непогано, це буде все абсолютно нормально. Так, зробила я це. Тепер я переходжу до гір. Гори у мене будуть розміщ... розміщуватися за острівцем. Так? І от я першу малюю за своїм островом. Гори пологі, тобто вони не круті, да? І от я їх просто позначаю. Чим далі, тим вони більш пологіші. Тут буде два таких якби хребти, поки що я роблю один, і тепер ось я трошечки Зроблю другий. Дві вершинки такі. Зробила. Тепер, звісно, у мене ж гори теж вони не дуже рівні. Да? От, значить, я ось тут можу ще зробити на схилі один такий хребетик. Зараз я їх наведу, щоб вам було видніше. Взяла дуже м'який олівчик для того, щоб вам було краще видно. Ось у мене поки що такий варіант виходить. От. І тепер я трошечки ще можу собі ось тут дозволити зробити якісь собі поміточки на те, що в мене будуть гори. І тут. Тому що не просто ж гора і все. Перед горою ще може бути гора, правильно? От, і от я тут ще собі доробляю. Ось такі ще є. Потім, звичайно, я їх зроблю більш об'ємними, це вже буде робота фарбою. От. Ну, то, мабуть, і достатньо буде. От, от у мене такий вийшов нанесений малюнок. Можна ще тут зробити. Давайте, мабуть, і зробимо, тому що навіть не так. Так мені не подобається, це дуже розширила. От. Вищенька і нижченька, тоді так цікавіше буде, тому що коли воно все однакове, то воно не настільки цікаво проглядається. Ось оце у мене основне, що я могла б зробити. Далі тут будуть у мене хмари, але я їх позначати не буду, тому що в мене буде блакить неба, і потім вже на цьому фоні я зроблю хмари. Так? От. І тепер ще є єдине, що я для себе можу помітити, це я можу помітити ще, коли в мене море хвилюється. Да? Взагалі у мене в, в даному пейзажі море буде абсолютно практично спокійне, от, але ж все одно вітерець віє, да, і тому хвилі трошки хвилюються. Да? Хвилі не будуть такими великими. От, піна буде, ось, наприклад, на цьому гребені, піна буде біля остріве, острівця, тому що буде море битися об острівець сам. Да? От, і десь будуть, відповідно, тоді йти у мене звідси теж такі, якби, трошечки нижче. Ось тут у мене буде йти гребінець, потім буде ще трошки ось тут, і отак тут ось воно. Я позначу. Можу зробити ще якусь камінчика, наприклад, біля цього острівця, тому що, ну, щоб мені було цікавіше.
От я собі позначила. Все, на цьому моя робота закінчена. Лінійний малюнок ми з вами зробили, як бачите, абсолютно швидко. От, і вже, я думаю, наступного разу, в наступному відео я вам покажу, як розфарбовувати. Тобто не розфарбовувати, як уже працювати в кольорі безпосередньо. Тож, успіхів вам і до наступних зустрічей!